Аби не підхопити вірус у період підвищеної захворюваності і дорослими дітям слід дотримуватися простих правил серед них і часте миття рук, чого варто дітей привчити з маличку. Так, наприклад, полоскання порожнини рота прохолодною водою допоможе змити вірус та трохи загартуватися. Не зовсім по погоді одягаємося, тому що ночі і утром все-таки прохладно, днем жарко, ми починаємо роздягатися, тому це якраз дуже хороший питання до щоб правильно одягатися. Утром на одну одягку трохи більше, з таким умовом, щоб в обід, якщо діти гуляють, або якщо школьники повернуться, або якщо ви там взрослі йдуть додому, то для того, щоб зняти, можна там какую-то жилетку или какой-то свитерок легкий, чтобы не перегреваться. Потому что, конечно, особенно если дети, они еще и двигаются, они обычно перегреваются, потом начинают раздеваться, переохлаждаются. И вот момент переохлаждения может способствовать тому, что более. Часто боліють, або більш виражено боліють, скажімо так. Якщо ви або ваша дитина все ж таки захворіли, лікарі радять дотримуватися постільного режиму, кожного дня робити вологе прибирання та провітрювати приміщення. Желательно перші три дні промивати полость носа. Це обикновенні солі фізіологічні раствори, які є в Х'юмер, їх можна свободно купити. Антисептиків для полості рта теж свободне. Как дублетированная, так і спрей тела. Если температура до 38,5 градусов і ребенок или взрослый не чувствует никаких, там, других проявлений, там, болі, слабості, то температуру желательно не збивати давать возможность организму побороться самостоятельно. Жару знижуючі засоби використовувати, якщо температура тіла вище 38,5 градусів. Якщо після перших трьох днів вони відчули полегшення або вам взагалі погіршило, слід звернутися до лікаря. Вірус передається повітряно-крапельним шляхом, тому під час хвороби уникайте великого скупчення людей. избегать скопления людей, то есть во время вот подъема заболеваемости желательно не посещать там театры, кино, не посещать митинги какие-то, э, все-таки постараться как можно меньше контактировать. Если необходимость есть, использовать одноразовые маски или сделать их самостоятельно, это четыре слоя марли, сшитые совместно и просто закрывающие нос и полость рта. Маски эти должны меняться каждые четыре часа. Досить часто прості засоби профілактики і є найбільш ефективними. Вони доступні і зрозумілі. А це означає, що ними користуватися може кожен, що і радять лікарі. Аби не підхопити вірус у період підвищеної захворюваності і дорослим дітям слід дотримуватися простих правил. Серед них і часте миття рук, чого варто дітей привчити з маличку. Так, наприклад, полоскання порожнини рота прохолодною водою допоможе змити вірус та трохи загартуватися. Не зовсім по погоді одягаємося, тому що ночі і вранці все-таки прохладно, днем жарко, ми починаємо роздіватися, тому вот це якраз дуже хороший питання до щоб правильно одягатися. Вранці на одну одягку трохи більше, з таким умовом, щоб в обід, якщо діти гуляють, або якщо школьники повернуться, вот або якщо ви там взрослі йдуть додому, то для того, щоб зняти, можна Какую-то жилетку или какой-то свитерок легкий, чтобы не перегреваться. Потому что, конечно, особенно если дети, они еще и двигаются, они обычно перегреваются, потом начинают раздеваться, переохлаждаются. И вот момент переохлаждения может способствовать тому, что более. Часто болеють или більш виражено болеють, скажімо так. Якщо ви або ваша дитина все ж таки захворіли, лікарі радять дотримуватися постільного режиму, кожного дня робити вологе прибирання та провітрювати приміщення. Желательно перші три дні промивати полость носа. Це обикновенні солі фізіологічні раствори, які є в Хюмер, їх можна свободно купити. Антисептиків для полості рта теж свободне продажи есть, Как дублетированная, так и спрей значения не имеет большого. И это снижение температуры тела. Если температура до 38,5 градусов і ребенок или взрослый не чувствует никаких там других проявлений, там сильной головной боли, выраженной слабости, то температуру желательно не збивати и давать возможность организму побороться самостоятельно. Жару знижуючі засоби використовувати, якщо температура тіла вище 38,5 градусів. Якщо після перших трьох днів вони відчули полегшення або вам взагалі погіршило, слід звернутися до лікаря. Вірус передається повітряно-крапельним шляхом, тому під час хвороби уникайте великого скупчення людей. Избегать скопления людей, то есть во время вот, подъема заболеваемости, желательно не посещать там, театры, кино, не посещать митинги какие-то. Э, Все-таки постараться как можно меньше контактировать. Если необходимость есть, использовать одноразовые маски или сделать их самостоятельно. Это 4 слоя марли, сшитые совместно и просто закрывающие нос и полость рта. Маски эти должны меняться каждые 4 часа. Досить часто прості засоби профілактики і є найбільш ефективними. Вони доступні і зрозумілі, а це означає, що ними користуватися може кожен, що і радять лікарі.